Вітаємо, магазин тримерів електробритв машинок для стрижки. На нашому каналі ми робимо різні огляди. А зараз ми будемо говорити про таку важливу тему, як зарядки. Зарядки, як правильно заряджати пристрої для того, щоб вони не згоріли. Ідея виникла зняти таке відео не дарма, тому що часто почали отримувати зворотній зв'язок про те, що клієнти поставили на потужну зарядку машинку чи тример, шейвер, і просто пристрій портиться. Він ламається, виходить з ладу, згорає сам акумулятор, стає негодним, і відповідно клієнти повертаються до нас, роблять нове замовлення. Хоча часто буває, що і пристрій хороший, і все нормально, всі в роботі задоволені, але ось поставили на потужну зарядку, і пристрій просто згорає, згорів. І ось останній кейс був такий цікавий, що просто ну, чоловік постійно заряджав своєю зарядкою непотужною, а чомусь жінка, там я не пам'ятаю, якась там деталь історії, це що жінка просто сама чомусь вирішила поставити на зарядку і поставила на потужну зарядку, і просто згорів інструмент. Тому давайте поговоримо. І, до речі, ми ось робили на тижні обмін також, тобто у нас влітку клієнт купував в магазині тример, і з урахуванням того, що там 180 хвилин зарядка, тобто він дотягнув аж до зими, поставив на зарядку і просто поставив на потужну зарядку, також тример згорів, міняли йому. Також була дівчина, яка купувала шейвер для роботи в салоні, і в неї також була потужна зарядка, але там тример не згорів, до речі, що добре, але просто він не сприймав цю зарядку. Ось дівчина подумала, що брак, ми в себе почали перевіряти, поставили на свою зарядку, шейвер зарядився, все добре, ми до 100 зарядили, повернули дівчині, вона, до речі, потім ще один такий купила. Значить, давайте поговоримо про зарядки. Ну, як ви вже зрозуміли з початку відео, справді не рекомендовано заряджати потужними зарядками. Потужні зарядки — це ті, які на 100 Вт і більше, там, можливо, вже є, вже ж, може, там вже може мегаватт скоро буде, ну це я так жартую. Такі зарядки, вони для смартфонів, які для не всіх, а смартфони, які підтримують зарядку, швидку зарядку. Тобто є така функція у смартфонів — швидка зарядка. Тобто там підвищена потужність для того, щоб смартфон швидше заряджався. Але треба розуміти, що таких там, наприклад, машинок для стрижки, там тримерів, Це все, звичайно, не підтримує такі пристрої. Вони звичайні, тут простенькі акумулятори, тому такі зарядки не підходять. Які зарядки треба? Одразу скажу, я впевнений, у багатьох є якісь старі зарядки від там смартфонів. Ви можете як зрозуміти, які потрібно. Там, це до 3, до 5 ампер. От, наприклад, тут 3 ампера, ось тут у нас 5 Вт. Ну, це навіть не ампер, 5 Вт, слабенька. Тобто ви просто дивіться розміри, ви дивіться, щоб вони були просто якомога маленькі, простенькі. Можливо, у вас є просто від старих якихось телефонів, ще кнопочних, можливо, там смартфонів, від якогось там планшета старого китайського, там ще якісь речі. Тобто візьміть або просто купіть самий простенький, там, хай він буде на 1 ампер, на 2 ампери. Там. Раніше айфони там старі, там також маленьку таку 1 амперну завжди блочок клали. Використовуйте краще його. Хай він буде там трішечки довше заряджатись, але ви будете розуміти, що це безпечно. Тому що якщо ви потужний блок на 100 Вт ставите, ну це вже, звичайно, можуть бути проблеми. Давайте ще піднімемо таке питання, а чому відмовились? Я вам поясню, ну це більше така тенденція від смартфонів почалася, ці популярні бренди. Справа в тім, що ось такий блок, ну такий навіть маленький, він займає місце в коробці. Наприклад, у нас є дві коробки. Бачите, так? Я ось так, щоб вам було зрозуміло. Комплектація однакова, але ви бачите, от якщо ми їх порівняємо, ну тут менше половини залишається. Відповідно, комплектація залишається, прибрали там блок, відповідно, коробка стає в два рази тоньша. Чому це важливо? Це важливо для логістики, тому що якщо великими партіями відправляти по різним куточкам світу товар, і там сплачується тариф за палету. І давайте уявимо, якщо там коробка буде ось така товста, умовно сюди в палету влізе там 100 штук. А якщо ми робимо в два рази тонше, в 200 штук уже влазить. Відповідно, логістика палета така сама ціна, тариф, але влазить в палету більше. Тому з урахуванням ось такої політики вирішили економити і прибрали блок. Друга причина, чому зараз світові бренди прибирали блок, тому що це економія. Тому що на аксесуарах маржинальність 500%. Відповідно, для того, щоб, наприклад, там є смартфон, продає свій девайс, так, світовий смартфон, світовий бренд, Блочок від цього бренду маржинальністю буде коштувати 500%, тому це додатковий, звичайно, прибуток. Далі, звичайно, різні там компанії, такі як ноунейми, там, які випускають просто машинки, тримери і там іншу техніку, також почали відмовлятись. Чому? Тому що, знову ж таки, це економія. Тому що справді можна здешевити комплектацію, можна зробити більш тонший, знову ж таки, комплектацію, більш тоншу упаковку, і це також буде в плюс. Тому треба розуміти, що це все, знову ж таки, в цілях заробітку, в цілях комерції, в цілях економії. Тому я хочу цим відео вам сказати, що справді треба бережно використовувати пристрої, тому що дуже часто така проблема є. І вам, можливо, мало хто про це каже, ось, але це треба мати на увазі. Також хочу сказати наостанок, як зрозуміти, що щось не так, так? Тобто ви поставили на зарядку і ви бачите, що там вам треба розуміти, це та зарядка, не та. Ви звертаєте увагу на сам пристрій, тобто пристрій при зарядці. Наприклад, ви хочете поставити на зарядку тример. Тобто ось Kemei, тут в комплекті, звичайно, блочка нема. Ви поставили в свій блочок, наприклад, взяли ось, чи на більш трішечки потужніший взяли блочок. Далі ви просто дивитесь. Пішла зарядка, ну, значить, сприймає, все добре, да? Далі ви періодично просто пробуєте на температуру пристрій. Тобто, якщо там ледь тепленька температура, ну це ще в нормі, так? Тобто це ще нормально. Якщо пристрій вже сильно гарячий гріється, вам треба розуміти, щось не так. Значить, потужний блочок, вам потрібно його замінити. Ви розумієте, що вже щось не так. Тому що якщо сильно гарячий пристрій, тобто ми робимо висновок, що щось вже відбувається не так. Так, він може бути тепленький, там такий ледь тепленький, все одно нічого страшного в цьому немає. Але якщо вже гарячий такий, що вам вже в руку вже складно його брати, тобто наскільки температура нагрівається, все, це небезпечно. Вам одразу треба знімати зарядки і охолоджувати пристрій, і щось міняти. Міняти блочок там, і далі вже слідкувати. Якщо знову гріється, ну тут вже звертайтесь до ваших продавців і кажіть, що щось не так. Тому що при зарядці не повинен там сильно грітися пристрій, це небезпечно. Як мінімум, може вже проводка на самому двигуні вже перегріватись, на акумулятор навантаження. Тобто це, до речі, не хороші, скажімо так. Тобто там трішечки тепленький, ну, може бути, тому що все-таки йде заряд, тому це нормально. А от якщо вже гарячий пристрій, то ви вже повинні розуміти, щось не так. То це одна із причин зрозуміти, що треба замінити блок. Ось тому я надію, що комусь допоміг корисна інформація, тому що справді звертайте увагу на ці блочки.
Тому я бажаю, щоб ви якомога довше користувались вашими пристроями, щоб вони не виходили з ладу. Ось, і надіюсь, комусь це відео буде в нагоді, комусь воно допоможе зберегти свій пристрій якомога подовше, тому що вже така проблема існує. Дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що ви нас дивитесь, дякуємо, що ви підписуєтесь, і будемо надіятись далі з вами співпрацювати, будемо далі знімати корисний контент і розказувати про нашу тематику. Дякую, гарного дня!